Політолог Микола Давидюк в ефірі Радіо ен ві повідомив, що в Україні залишилися російські агенти, які заважають здійснювати власну кадрову політику у сфері оборони країни. У нас все одно залишається велика кількість російських агентів, які заважають нам назначати навіть кадри. І вони підсовують свої кадри, це правда, я не хочу говорити зараз під час війни, але про це колись потрібно буде говорити, заявив Давидюк. Також він додав, що аналогічна ситуація спостерігається і в українському війську. Є російські кроти, які заважають назначати проукраїнських міністрів, заважають назначати і затягувати на керівні посади в З С У суперпрофесійних українських офіцерів, генералів, є таке. Або найбільш проукраїнським генералам заважають, ну заважають топовим українським генералам чи генералу. Для чого вони це роблять? Є суперпрофесіонал на чолі війська, чому йому заважати? Ведуча Власта Лазару уточнила у політолога, про кого йдеться. ен ві публікує їхній діалог. А хто йому заважає? Ти зараз про Валерія Федоровича Залужного, головнокомандувача З С У? Не знаю, Миколо, ти постійно не договорюєш. Я сказав слово генерали в однині, чому ти подумала про найкращого, я не знаю. Але ти сказав, що найтоповішим заважають. Так, а хто у нас найтоповіший? Не знаю, вони потім розкажуть. Дуже важливо, треба віддати честь військовим, що вони не виносять ось ці мікрополітичні сварки, які на них намагаються навісити. Вони просто роблять свою роботу, вони просто роблять те, що мають робити. А не виходять і не починають розповідати, жалітися, вони просто знищують окупантів. В той же час на Донбасі є велика кількість ждунів, які заважають Збройним силам, здають наші позиції та чекають руський мір. Ті жителі тимчасово окупованих територій, які чекали на руський мір, дочекалися його і тепер стоять у чергах по хліб. Вони стоять у чергах, щоб отримати буханку хліба, газу немає, води немає, електрики немає, каналізація вся розбита. Міста чекає досить серйозна гуманітарна катастрофа. Якщо окупанти дізнаються, що хтось спробує навіть дистанційно навчати дітей за українською системою, то цих людей карають. Загарбники серйозніше взялися за мобілізацію чоловіків на окупованих територіях. Якщо раніше цим питанням займалися представники ОРЛО, то за хабарі відпускали частину чоловіків. Тепер же мобілізацією займається Еф Ес Бе, яке має завдання зібрати в області всіх дієздатних чоловіків і відправити на фронт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.